Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 22 березня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Я дякую, що ви тут. Не забувайте підписатися, якщо ви не підписані. Ще дзвіночок, категорично українська вподобайка, коментар. Це дуже важливо для того, щоб ви оберталися славнозвісні алгоритми YouTube. Більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті. Точно знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Сьогодні буремна ніч, страшний ранок, дуже гучний, і з втратами. Ми про це говорили в першій частині. І знаєте, дуже зухвало, як на мене, просто я стикнувся з цією реляцією сьогоднішнього ранку від Financial Times. Фактично, Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, попередивши, що удари безпілотників можуть призвести до зростання світових цін на нафту і спровокувати відповідні дії у відповідь. Неодноразові попередження з Вашингтона отримали високопосадовці, як пише видання СБУ і ГУР. Одне з джерел навіть сказало, що Білий дім дедалі більше розчарований зухвалими атаками українських безпілотників. Ну, і, друзі, так ви запропонуйте інші варіанти. То вам же президент Зеленський сказав, скільки елементів насправді є в кінжалах, в Х-101, цей Х-3 п'ятірки. Так може більш ретельно треба працювати з постачанням там наліво, як роблять росіяни своїми секретними цими тіньовими танкерами. Насправді, щоб вони не заробляли на нафті і не витрачали ці гроші на війну з Україною. От якось так. Насправді, і, можливо, якось іншого озброєння давайте, щоб ми не били по цій нафті. А що нам робити? Нам треба, то чи ми будемо далі сидіти, чекати, коли там прилетить ракета в черговий об'єкт інфраструктури, а всі будуть висловлювати глибоке занепокоєння і там щось метикувати в себе на капітолійських пагорбах. Там сьогодні, що ми там, латте, макіато, чи, я не знаю, там якесь капучино. Чи пиво просто. Ну, тут якось слів навіть пристойних в мене немає на цю реляцію. Я можу їх зрозуміти, да, звичайно, це економіка, десь повідомлялося, що ціни на нафту там трошки поповзли, там догори. Але в будь-якому разі, ну, а нам що? У нас ціна інша, у нас ціна життя, а не просто там бензоколонка. Так, друзі, Україна і Нідерланди уклали перші контракти в рамках безпекової угоди. Це дуже важливо, бо відбулася зустріч представників Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України і делегації Королівства Нідерландів. Ви пам'ятаєте, пані міністр оборони в нас була. Під час зустрічі підписано навіть 5 документів щодо співпраці. Це спільна розробка автономних систем, рішень на основі штучного інтелекту, інших технологічних продуктів. В принципі, в Нідерландах, щоб ви теж пам'ятали, я вам колись говорив, що верстати, які займаються компонуванням чіпів, це в Нідерландах, саме верстати. От це ж дуже серйозна тема по лінії Китаю, бо Китай працює якраз на верстатах із Нідерландів.
Так от, значить, планують напрацювати низку спільних проєктів вже найближчим часом. Я сподіваюся, що якраз у цьому контексті ми би могли Китай той замістити. І при тому, що Нідерланди в цьому році виділяють ще 2 мільярди євро на військову підтримку України. Це виконуючий обов'язки прем'єр-міністра країни пан Рютте, теж під час Київського безпекового форуму. Це не останній наш внесок. Ми також наполегливо працюємо, аби 24 нідерландські літаки F-16 якомога швидше опинилися в небі над Україною. От вам і цифра по лінії Нідерландів. Але знаєте, от по лінії Нідерландів є такі от моменти, коли кисень, заморозка, там втомилися. Хто найбільше втомився, виявляється, молдавани. От щоб ви теж не сумнівалися. Я теж припускаю, що це соціологічне дослідження якраз в контексті і ІПСО, і в контексті, ну, їх ІПСО, російської ІПСО, бо там скоро в Молдові вибори, вони теж повинні хитати цю ситуацію. Але просто кажуть, більше половини опитаних мешканців Молдови підтримують замороження війни в Україні з територіальними поступками України в бік Росії, а також виступають проти збільшення міжнародної військової допомоги Україні. І ця ж тема крутиться в світовій пресі. 55% погодилися з думкою, що війна має припинитися, Росія має зберегти контроль над територіями, які окупувала, тоді як 35% не згодні, 10% не визначилися. Ну, там якби з сусідами в нас все нормально, своє забрали, вони сидять тихенько, да, це Придністров'я, і нам вказують, що нам робити, ще й якби прицепом ідучи в Євросоюз. При всій повазі, звичайно. Ну, тут що це за питання в таких опитуваннях? Але мені здається, що це якраз ноги чи там вуха стирчать із Кремля. Однозначно, вони далі будуть готуватися і робити, чим ближче до виборів, тим подібної інформації буде більше, але, в принципі, навожу вам фактаж, як він виглядає сьогодні і на що він, як на мене, розрахований. Тепер фактаж по лінії Бундестагу. Там вони весь час щось шукають, там з одного боку дати Тауруси, не дати Тауруси, хтось там резолюцію якусь намагається, щоб її проголосували, там оприлюднює і пропонує Бундестагу. Тепер нова ідея, побачимо, як чи буде вона розгортатися, бо вони весь час шукають моментів, як підсилити мобілізацію в Україні. Депутат Бундестагу від опозиційної, правда, ХДС закликав припинити виплачувати військовозобов'язаним біженцям українцям кошти, ну, біженцям чоловікам, які якраз входять в цей призовний вік, які перебувають зараз в Німеччині. Такий Флоріан Хан вважає, що Берлін має припинити всі виплати цій категорії громадян і, більше того, допомогти Києву видати кожному повістку. Також він обурений тим, що німецькі податки йдуть на допомогу Україні, а тисячі українців відсиджуються в Німеччині. От я вам дав фактаж, напишіть, що думаєте з цього приводу в своїх коментарях.
А, до речі, по теж призову і так виглядає, от поки що драфти нового цього закону, кожного дня щось з'являється, обіцяють наступного тижня начебто там закінчити розгляд відповідному комітеті правок, але обмежено придатні чоловіки, от в кого є обмежений придатний, повинні впродовж 9 місяців пройти повторний медогляд. Такі зміни є от в відповідному законопроєкті, а слова оці, чи словосполучення «обмежена придатність» тепер взагалі не буде там фігурувати, його виключать. Залишиться лише норма про придатність або непридатність. От насправді такий момент. І ще одна новація, це вже не пов'язано з мобілізацією, але з прецедентом, світового прецедент. Україна може створити, власне, такий історичний прецедент і отримати репарації на відновлення від Росії ще до того, як Росія зазнає поразки на полі бою. Це думка чи візія міністра юстиції пана Малюська. Це буде досить унікальний випадок для історії воєн отримати компенсацію під час війни без того, щоб країна, яка платить компенсацію, програла цю війну. Технічно не існує жодних бар'єрів, щоб отримати таку компенсацію. Ну, очевидно, мова йде про заморожені ресурси. Поки що там важкувато, але виглядає так, що все ж таки домовилися. І в цьому році буде перший транш, я вам зараз про це повідомлю, по лінії Євросоюзу для України від цих заморожених коштів. Але, в принципі, навіть паралельно є ті, хто будуть намагатися вставляти палки в колеса. Хоча, може, знаєте, як теля, яке з двох сторін може брати молочко. От Угорщина, наприклад, вони коли з чимось не погоджуються, вони тепер тактику таку мають, що не голосують проти, вони просто стоять, виходять і кажуть, ми не можемо там завадити, але ми проти. Але ми не хочемо в тому брати участь. Ну, нам яка різниця, але тим не менш, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто Петер заявив, що його країна готова відкрито обговорювати з Росією співпрацю в секторах економіки, на які Євросоюз не накладав санкції. Як це роблять багато європейських і трансатлантичних країн? Ну, наприклад, да, в системах наведення, в системах ударних, кінжалів, Х-101, да, ми знаємо, як вони співпрацюють. Деякі з них приховано це роблять, деякі відкрито. І Сіярто сказав, що обсяги постачання російського газу в Європу, імпорти нафти з Індії, а також ядерного палива з Росії в неєвропейські країни НАТО зросли. Найбільш залежними, до речі, від російського газу залишається Угорщина, Словаччина і Австрія. Оце зараз три країни в Європі, але Словаччина не так буремно, як це робить Угорщина, а Австрія все каже, що ми нейтральні, і нас там те питання муляє, ми те питання муляє, але теж вони відкрито не виступають проти європейських санкцій. При тому, що в 22-му році, фактично після початку повномасштабного вторгнення, Будапешт не лише не скоротив поставки, але ж ви пам'ятаєте, підписав новий контракт з Москвою про додаткові обсяги російського газу, очевидно, там зі спеціальними цінами, використовуючи газотранспортну систему, яка є на сьогоднішній день в Україні. А ви знаєте, що ми напряму відмовилися з росіянами продовжувати контракт. Ну, якщо угорці звернуться, ну, тоді будемо підписувати з угорцями, а вони вже будуть домовлятися з росіянами стосовно прокачки газу.
А тепер щодо перспективи, я вже сказав там про Молдову. Ну, ще раз кажу, це не позиція, звичайно, позиція молдовської влади, але тим не менш в Молдові починають гуляти такі соцопитування, як я на початку вам доповідав. Тим не менш є позитив. Європейська Рада хоче пришвидшити підготовку до переговорів про вступ України і Молдови в ЄС. Це така інсайдерська інформація від Рікарда Йозвіка, це Радіо Свобода. Він за всіх час такі інсайди закидає, бо, очевидно, має доступ до якихось там варіантів документів, які в результаті підписуються, чи оприлюднюються, чи там в вигляді якогось рішення є доступними для інших представників засобів масової інформації. Минулого тижня, каже, Європейська комісія направила проект переговорних рамок, ну, ми це теж знаємо, для переговорів про вступ України і Молдови. І в висновку Євроради йдеться, що переговорні рамки мають бути швидко прийняті і що Рада повинна продовжити роботу без зволікань. Так от, Європейська Рада вже як рішення пропонує швидко ухвалити ці переговорні рамки, підготовлені Європейською комісією для України і Молдови. Тобто це повинна зробити Єврокомісія, тобто Європейська Рада плюс, як то кажуть, добре. І Шарль Мішель сподівається, очільник президент Ради Європи, сподівається, що переговорні рамки для України будуть затверджені ще під час голосування в ЄС Бельгії, тобто до 30 червня. Тобто не хочуть виносити це затвердження, коли буде голосування Орбана і Угорщини. Хочуть, щоб от за того, як Бельгія буде, а Бельгія демонструє достатньо хорошу позицію, в принципі, по Україні. Посилання на висновки Європейської ради, там от, ну, звідки береться інформація, там прес-конференція Мішеля, там доповіді речниці президента Європейської ради. Тобто, от узагальнюючи, Європейська рада вітає прогрес України і Республіки Молдова в просуванні необхідних реформ на шляху ЄС. На додаток до представлення проєктів рамок переговорів для України і Республіки Молдова, Європейська рада пропонує Раді швидко ухвалити їх і невідкладно розпочати роботу. Також пан Мішель зазначив, що переговорні рамки, а ви знаєте, він напередодні зустрічався з прем'єром Шмигалем. Дуже смішно читати ваші коментарі, а хто з них Шмигаль. Да, вони схожі, але ж, ну, очевидно, <laughs> хто чим відрізняється. Ну, дай Боже. Значить, провести першу міжурядову конференцію з Україною, і щиро сподіваюся, що під час бельгійського президентства це все відбудеться. І Шарль Мішель повідомив, що, да, до речі, це як така пігулка, ну, я думаю, що це нормально абсолютно, і нічого, переживуть боснійці. Вчора ж, я вже казав, виграла наша збірна. На жаль, я сьогодні саме з цього хотів розпочати, а розпочинав із ракетних ударів. Але глава Євроради Шарль Мішель повідомив, що лідери ЄС на саміті вирішили почати переговори про членство з Боснією і Герцеговиною. Я вітаю, звичайно, цю країну прекрасну, Сараєво. Був там, ну, і в ті страшні часи, так сталося по своїй журналістській діяльності, фактично супроводжуючи кожну ротацію українського 240-го батальйону. Ну, хто старший, той пам'ятає.
Європейська рада щойно прийняла рішення про початок переговорів про вступ до ЄС з Боснією і Герцеговиною. Вітаю вас, ваше місце в нашій європейській родині. Наголосив, що це рішення є ключовим кроком вперед на шляху країни до ЄС. Тепер потрібно продовжувати важку роботу, щоб Боснія і Герцеговина неухильно рухалася вперед, як того бажає ваш народ. Ну, в принципі, теж, от хто там розказує, що там мусульмани, християни, Боснія і Герцеговина ще, по суті, мусульманська країна. Да, тобто розказувати про Туреччину, що там не хочуть якісь світоглядні моменти, я думаю, що якраз оцією ходою Боснія і Герцеговина, хоча в них старі дуже важливі зв'язки якраз з Європейським Союзом, починаючи від Австро-Угорщини, ну, пам'ятаєте, Сараєво, ще Перша світова війна, власне, да, там спадкоємець престолу Австро-Угорщини, плюс далі в них дуже міцні були стосунки з Німеччиною. Так що, в принципі, якби все логічно, але знову ж таки, щодо там релігійного якогось забарвлення, я би зараз не говорив в плані розширення ЄС. Напевно, він десь в якомусь мірі присутній, але вже не сьогодні. Тепер по економіці, друзі. Польща, Балтії, країни Балтії і Чехія закликали Єврокомісію заборонити повністю імпорт зерна з Російської Федерації. Поки Росія веде жорстоку незаконну війну проти України, її зерно продовжує надходити на ринок ЄС, причому ж через ту ж саму Польщу. Наприклад, у 2023 році ЄС імпортувало 1 мільярд 530 мільйонів тонн російського зерна. Ні, не 1 мільярд, я перепрошую, це 1 мільйон 530 тисяч тонн, бо 1 мільярд – це щось too much. Да, 1 мільйон 530 тисяч тонн російського зерна на фактично півмільярда євро. От це якось цифри вже танцюють. І це інформація від міністра сільського господарства Литви. При тому його колеги наголошують, що Росія використовує прибуток від експорту зерна фактично на фінансування війни. Крім того, російський імпорт створює тиск на внутрішній ринок ЄС і безпосередньо конкурує з продукцією фермерів Євросоюзу. Тому ми готові працювати з вами, щоб вирішити безпосередні виклики, які спричинені цією війною, знайти довгострокові рішення, які підтримують роль ЄС в сталій торгівлі, забезпечення глобальної продовольчої безпеки. От куди правильно треба було з самого початку направляти вектор уваги для того, щоб не розвантажити наші оти переходи і не наражатися на збитки. Бо насправді там чергова інформація від наших митників, ще там півмільярда гривень ми там втратили, ну страшні, не гривень, євро. Додатково ми втратили знову ж таки на відновленні цих протестів. Хоча потихеньку, поступово виглядає так, що послаблення все ж таки йде, і якраз напередодні, ну те, що митники зробили інформацію, тимчасово припинився протест, ну принаймні тимчасово фермерів, які частково обмежували рух транспорту перед пунктом пропуску Зосин. Вони обіцяють, що рух буде здійснюватися без ускладнень, і Страйкарі, як я вчора вам повідомляв, вирішили повністю припинити блокувати рух на напряму Медика-Шегині. Наразі весь транспорт може рухатися без перешкод, в тому числі і камйони, фури. Заблокованими для руху вантажівок залишається Ягодин, Устилуг, Угринів і Рава-Руська. Там десь, от, в принципі, на інших можна їхати. Я сподіваюся, що так воно і є. Ну і самі поляки, до речі, теж, от, ну, хоч якось позитив. Окрім фінансового внеску, також допоможуть організувати перевезення. Ну це ж гендель нормальний, треба ж розвантажувати для цього кордони, якщо заплатять, правда? Перевезення до України артилерійських снарядів, закуплених в межах чеської ініціативи. А можна, щоб це робили українські водії, наприклад, да, які там стояли в чергах великих? Про це міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський сказав в Празі: да, ви нам платіть, ми будемо перевозити снаряд. Ну, от вам і вся, вся історія цієї колотнечі. До речі, стосовно грошей заморожених активів, про які я вже сказав, перший мільярд євро з надзвичайних оцих прибутків від заморожених російських активів може прийти в Україну вже до липня цього року, тобто пришвидшується. Це Урсула фон дер Ляєн. Є дійсно потужна підтримка використання в цей момент відсоткового прибутку або нарахувань від заблокованих російських активів для військової допомоги Україні. Я сказала лідерам, якщо ми будемо зараз швидкими в прийнятті цих пропозицій, ми зможемо виплатити перший мільярд вже фактично наприкінці червня. Тож це залежить лише від нас, це в наших руках, і це дуже конкретні дедлайни до, ну, влітку. Запевнила, що ЄС буде надалі допомагати Україні в її зусиллях з відбиття російської агресії на полі бою. І той факт, що лідери країн ЄС прийняли відповідну пропозицію Єврокомісії щодо використання надходжень від заблокованих російських активів, надасть фінансування для закупівлі військового обладнання, якого гостро потребує Україна. Ми можемо очікувати, що вдасться зібрати близько 3 мільярдів. Да, говорили іншу цифру 1,7, говорили 2, тепер все ж таки фігурує 3 мільярди в 2024 році і подібні суми впродовж наступних років. Крім того, президентка Єврокомісії подякувала саме Чешській Республіці за 800 тисяч снарядів, які поляки вже готові перевозити. А чому ви чехи не перевозили? Да, поляки готові, окей. Але насправді от це використання, як я вже відзначав, да, проблемою для деяких нейтральних країн, для Австрії, наприклад. От австрійський канцлер Карл Негаммер приїхав на цей от саміт до Брюсселя і сказав, що Відень виступає проти ідеї використання коштів на фінансування зброї. Ну, слава Богу, що Шольц і Олександр Де Кро, це прем'єр Бельгії, наїхав дуже так нормально, танком наїхали, все, він зняв свої перешкоди. Ну, все хорошо, ми голосуємо, але... Да, підтримали ідею про використання доходів від російських активів для військової допомоги Україні. Тобто там десь от перемололи. Ну, Австрія що, вони і так не допомагають. А Шольцу і Декро, вони ж якби свої гроші країн, то краще ж, звичайно, не платників податків, якщо є обставини. Бо, як там Австрія каже, ми очолимо гуманітарну коаліцію для України. Окей, дякуємо, звичайно, але якщо мова йде про гроші, то є країни, які виділяють дуже серйозні гроші якраз на озброєння. І ще от момент який піде по лінії, напевно, кредиту для України, ще одного, можливо, це в рамках того, що пропонують зараз республіканці і демократи, але ми ж, звичайно, формат з вами якби конкретний не знаємо, тільки, як то кажуть, рамку знаємо. Але США підтримують випуск облігацій на 50 мільярдів доларів для України. От це ці репарації, до речі, про які говорив Малюська, які, ну, є, по суті, чи базуються на заморожених активах Російської Федерації. Це видання Bloomberg повідомляє. Тобто пропозиція передбачає об'єднання активів Російського центробанку на суму 280 мільярдів, які були заморожені країнами Великої Сімки ЄС і країнами, які тримають ці гроші, прибутки від яких підтримують так звані облігації свободи. Тобто 2/3 заморожених активів зараз заблоковано в Європі, ну, в країнах ЄС, де вони дають приблизно 3,6 мільярдів чистого прибутку на рік. Надходження від передбачуваної пропозиції облігацій може дорівнювати якраз 60 мільярдам допомоги США, які ще застрягли в Конгресі. <laughs> Тобто вони ще хочуть, ну і сам, ну, якщо нічого не виходить, оце от якась ідея по лінії, я так розумію, по лінії Конгресу Сполучених Штатів. Ну, теж будемо бачити. При тому, що виконавча рада МВФ провела засідання щодо третього перегляду програми розширення фінансування для України і схвалила виділення наступного траншу в розмірі 880 мільйонів доларів. Це керівник місії МВФ в Україні Гевін Грей, він в Вашингтоні робив прес-конференцію. Це дозволить, по суті, виділяти ці гроші. А таким чином, з урахуванням нового пакету і попередніх траншів отримає Україна в 5,5 мільярдів в межах програми. А це буквально там пару днів, і ці 880 мільйонів зайдуть в Україну. І, до речі, от ці всі допомоги, цифри вже вчора спричинили зниження курсу і навіть купівлі валюти, там, що долара, що євро. Це, от, значить, сигнали. Наша банківська система каже, що все плюс-мінус вирівнюємо. А також от цей представник зауважив, що українська економіка продемонструвала надзвичайну стійкість у 2023 році, попри воєнний стан, хоча певні виклики, пов'язані з війною, залишаються, і наголосили на необхідності для України зберігати стійкий імпульс реформ. Це важливо насамперед для збереження макроекономічної стабільності, відновлення фіскальної боргової стійкості, посилення інституційних реформ, а також закладання основи для зусиль з реконструкції європейської інтеграції. От такий не більше, не менше варіант. А щодо реформ, да, реформа, я вчора розказував вам про рішення, ну, поки що на рівні комітету Верховній Раді поміняти назви для деяких міст. От, наприклад, ще й мер Броварів, до речі, Бровари хочуть зробити Броварі. Ну, якби за нормами української мови. Але мер Броварів виступив проти перейменування міста на Броварі.
Депутати проголосували, в принципі, 20 березня за відповідне рішення, надали його на розгляд до Верховної Ради. Але мер, от Сапожко, ну там теж такий персонаж історичний, зазначив, що жителі міста підтримали петицію щодо збереження назви, а депутати не взяли до уваги думки науковців, які надали експертні висновки щодо збереження назви Бровари. От там ще й колотнеча. Я не знаю, просто там що документи йому переробляти, чи що перевибори будуть <laughs> в зв'язку з цим робити. Ну от така історія теж присутня. Але, наприклад, інша історія, от Запоріжжя, там же, ну, обласна рада, вона ж, по суті, не працювала. Хтось втік, я маю на увазі, на захід, хтось тимчасово переміщена особа, хтось в колаборанти подався. Та така історія є, і обласна там рада не працювала. А це ж гальмувало багато рішень. І тепер Верховна Рада проголосувала за розпуск Запорізької облради і передачу усіх повноважень голові Запорізької обласної військової адміністрації. Знаєте, Іван Федоров там 236 голосів Верховна Рада за це дала. І насправді дійсно 2 роки люди не працювали. 2 роки, аби ухвалити важливе рішення, навіть звільнення із своїх лав колаборантів, там, корупціонерів. І дистанційно вони збиралися лише в березні 22-го року, і все. І більше, і всі там всередині значки, там зарплати, я так розумію, все це присутнє. А ще один момент стосовно Telegram. Я вам казав, що в Верховній Раді може з'явитися законопроект, я не знаю, там заборона чи, ну, швидше за все, регулювання Telegram. Ну, вже якісь подробиці є. Заборона поширення незаконних матеріалів, порнографії, глорифікації фашизму, виправдання російської агресії. Обов'язок розкривати структуру власності і джерела фінансування телеграм-каналів, якщо є запит Нацради з питань телебачення і радіомовлення, тобто хочуть регулятора завести сюди. Якщо цю структуру і джерела визнають непрозорими, то платформу не можуть використовувати держоргани і фінансові структури, які обробляють персональні дані українців. Я казав, що, ну, в цьому є проблема. Якби просто інформування – це одна історія. А якщо це через Telegram починають використовувати от речі для якоїсь економічної діяльності, якісь там секретні документи, персональні дані, ну це дійсно ні в які ворота не лізе, бо це автоматично є на комп'ютерах в товариша майора десь там на Лубянці, от однозначно. Комітет свободи слова може підтримати цей законопроект нардепа Княжицького Миколи, ну теж от будемо бачити. Ну і, друзі, оскільки сьогодні п'ятниця, так чи інакше, і субота далі, все одно життя триває. І просто узагальнене, я знаю, що в нас, як би там не було, в Україні зростає продаж автівок. Я от так буду ще говорити. Просто п'ятниця, я знаю, в суботи там будуть гортати сторінки відповідних журналів, хтось піде на на базари, там хтось може своє щось буде продавати. А ви знаєте, тенденції світові трошки змінилися. Якщо от останнім часом я так захватом, ну, говорив про електрички, ну, в тому розумінні, що електричка хороша для вживання по місту. От особливо по Києву, якщо є доступ до розетки 220, взагалі кращої машини немає. За ті гроші, що китайці продають, ну, чесно скажу, бо сам користувач. Але їхати на далекій відстані, ну, то проблема. Насправді проблема, інфраструктура. Ну, є такі люди, що їдуть, вони нічого не бояться. Я боюся, <laughs> чесно вам скажу, якби кудись би їхати, тому поки що ДВС. Знаєте, от такі штуки, як подивилися, як розвивається система в світі, і продажі легкових автівок в Європі, до речі, в лютому зросли на 10%, оскільки там автовиробники скористалися відкладеними замовленнями, при тому, що це відбулося за рахунок автівок з ДВС. А електромобілі зростання не продемонстрували. Це ж не дарма деякі компанії відмовилися від переведення свого мобільного ряду на електротягу. А Bloomberg каже, що в минулому місяці кількість реєстрацій нових автомобілів в Європі сягнула майже мільйона одиниць, 995 тисяч. Електромобілі не змогли завоювати більшу частину ринку після падіння попиту на інших ринках, включно з Німеччиною і Швецією. Тобто, ну, просто надзвичайно дорогі автівки, ну, ці електро, причому така точно з Китаю, тільки порт зарядки, там, ну, там є нюанси, я зараз не хочу вдаватися в подробиці, там в рази дешевше. Хоча низка нових електричних моделей все ж таки переконала там якусь кількість покупців у Франції і Данії, наприклад, але низькоякісна, я цитую Bloomberg, низькоякісна інфраструктура зарядних станцій залишається перешкодою на шляху до більш широкого розповсюдження. Навіть цінова війна, яку Тесла там минулого року провела, виявилася недостатньою для пришвидшення попиту. Негативно також впливають субсидії, які поступово скасовують, і клієнти все частіше звертаються до моделей з акумулятором і двигуном. Продажі гібридних автівок, от зараз тенденція, гібридні автівки зросли на 12% минулого місяця, випереджаючи зростання не лише повністю електричних моделей, але й моделей, що працюють на бензині. Ось вам і перспектива. Тобто гібриди, які можуть і так їхати, і так, не там послідовні, а суто, бо я знаю, є обмеження і в Європі в багатьох містах, там, куди можна заїхати тільки електротягу. Виключили двигун, хоп, на електротягі, поїхали. От вам і перспектива, да, насправді. Друзі, так виглядає сьогоднішній день, буремний, трагічний, та п'ятниця, 22 березня. Я дякую, що ви на каналі, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі. Все одно я хотів би привітати українських футболістів. Вирвали вчора перемогу, тепер Ісландія. Ісландія, ну, це міцний горішок. Звичайно, не Боснія і Герцеговина, просто наші, напевно, вчора, ну, хвилювалися, але будемо сподіватися, що євро ще раз буде в нашому з вами житті. Так що успіхів. І дякую всім, друзі, тримаємося, тримаємо руку на пульсі. До наступного відео. Підпишіться, будь ласка, на мій авторський YouTube канал, якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео.
Звичайно, категорично українська вподобайка чи лайкос, як вам краще заходить, да, коментар. І, друзі, щиро дякую моїм PATREON, спонсорам. Дякую вам, друзі, за ваше плече. От люди, які системно підтримують мою роботу. Спонсорські канали – це така фішка є від YouTube. Ну і за пригощання кавою вчора, так, приємно, спасибі величезне. Це дійсно надихає. І підтримує, як так і є. Ми ж всі люди, насправді. Але не забувайте, що кожен на своєму місці теж повинні пам'ятати про наших героїв, наших хлопців і дівчат, Збройні Сили України, разом з ними пхати до перемоги. Хто як вміє, хто як знає, хто чим може. Але перемога буде, не сумнівайтеся. Рано чи пізно вона обов'язково буде. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!